Це «Об'єктиві» з Марією Шепель. Ми продовжуємо говорити про Революцію Гідності, її наслідки, зокрема про те, як вшановують Героїв Небесної Сотні. З нами виконуюча обов'язки начальника управління культури Львівської міської ради Ірина Магдиш та член оргкомітету з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні Василь Молдован. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пропоную переглянути сюжет. Учора у Львові відкрили пам'ятну таблицю львів'янину Юрію Вербицькому. Переглядаємо сюжет.
Колись по цих коридорах бігав сам Юрій Вербицький. Тепер про нього нагадують ось такі стінгазети з його портретами і фото. В класі, де він навчався, тепер зовсім юне покоління, яке, тим не менше, багато знає про Героя Небесної Сотні.
Він так був на четвірки, знав англійську мову і такі. Він любив такі, ну, з природу, математику, отакі предмети. Хлопець є і герой. Він, як знав, що революція в нашій країні, він зразу вирішив до, на Майдан. І він за своє життя захищав нас і нашу країну.
Саме оці ночі, ці дні, коли атакували Майдан, коли беркутівці нападали на них, він не боявся, він стояв, він стояв задля нас.
За іронією долі навчає цих дітлахів однокласниця Юрія Вербицького. Тепер вже вчитель математики цієї школи. Пам'ятає його як дуже інтелігентного і спокійного хлопця.
Юра сидів ось тут на третій парті разом з Маргаритою Плазовою, яка зараз історик, і вона дуже цікавиться життям Юрія. В цьому класі ми вчилися, в класі нас було сорок п'ять учнів, тоді класи були дуже великі. Юра вчився добре, він був дуже спокійним, чемним хлопчиком, ніколи не влаштовував ніяких бійок в школі.
Але завжди ставав на захист справедливості, тому не всидів вдома, коли в Києві на Майдані побили студентів, вирушив туди сам. Для цього в Інституті геофізики, де працював, взяв відпустку, але вже за шість днів, двадцять другого січня, його знайшли закатованим в селі неподалік Києва. Друг, який знав Юрія ще зі школи, працював з ним, не може про це згадувати без сліз.
Завжди він був такий чесний, відвертий, надійний, добрий, скромний. Його здобутки от наукові, вони грандіозні. В принципі, от, скажімо, такого самого фахівця, ну, знаєте так, без пафосу на Україні, ну, може, навіть і не знайдеш.
Таблицю освятили, поклали квіти. Після цього в школі хочуть створити кімнату його пам'яті і просити, щоб закладу присвоїли ім'я Юрія Вербицького.
Василю, минулого тижня у Львові був оголошений конкурс проєктів з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Розкажи про цей конкурс, про його умови, зокрема.
Отже, ще двадцять шостого лютого, коли відбулися всі ці трагічні події на Майдані, ми з іншими активістами Євромайдану, Львівського і не тільки, зрозуміли, що ми, якщо ми хочемо бути гідними, оскільки ми пройшли Революцію Гідності, ми повинні пам'ятати цих людей, тому що це насправді дуже важко тоді було усвідомити це все, що спонукало цих людей. І ти, коли їх йде троє, двоє вже впали, лежать, а третій далі йде з тим щитом дерев'яним. Ну, тобто це е, щось таке надзвичайне, що потрібно пам'ятати кожного дня. І ми оголосили тоді про початок збору проєктів е, для того, аби гідно вшанувати цих людей. Е, дещо підзбирали, потім, на жаль, нам були, були якісь деякі певні труднощі, і вже тепер спільно з Львівською міською радою ми знову оголошуємо продовження такого конкурсу. Отже, ми пропонуємо всім абсолютно без виключення львів'янам, українцям і мешканцям інших країн долучитися до цього конкурсу, викласти свої ідеї в текстовій, в графічній або в текстово-графічній формі об'ємом до двох сторінок а четвертого формату. Надіслати це нам на електронну скриньку львів ен ес собачка джимейл крапка ком, або ж принести це в Львівську міську раду в чотириста, в чотириста сорок сьомий кабінет з приміткою «Відбір», чи надіслати поштою звичайною, знову ж таки, в Львівську міську раду, площа Ринок один, індекс сімдесят дев'ять нуль нуль вісім, кабінет чотириста сорок сім з позначкою «Відбір». До другого лютого ми будемо збирати всі ці проекти, думки. Хочеться, щоб це було не просто от таке щось стандартне, якийсь такий штамп, як ми завжди <clears throat> відзначаємо, якийсь, типу, якийсь монумент, чи дошка, чи ще щось. Хочеться, щоб це було щось неординарне, щось таке, яке би йшло людини від серця, дійсно щиро. Це може бути як і якийсь предмет містобудування, якийсь парк, алея, міст, простір, ну, будь-що. І ми це після закінчення конкурсу, після другого лютого це все оформимо, опрацюємо і до річниці цих подій з дев'ятнадцятого лютого орієнтовно організуємо виставку всіх цих проєктів для обговорення і ознайомлення мешканців міста, для обговорення різними мистецькими середовищами. І далі будемо рухатися вже в залежності від того результату, або ж щодо самої реалізації якогось одного з проєктів, або ж щодо оголошення ще якогось конкурсу по реалізації найкращої ідеї, думки чи концепції.
Чи обговорювалося, власне, фінансування цих проєктів, так? Чи, можливо, воно фінансуватиметься з міського бюджету, чи це, можливо, будуть якісь фонди благодійні, чи от вже є якісь напрацювання в тому плані, як його дійсно реалізувати?
Ну, поки що, поки що ми ще не обговорювали питання фінансування цього проєкту, але, ну, забігаючи наперед, висловлю свою думку. Я би хотів все ж таки, щоб це не було з якогось фонду чи з бюджету міста, а щоб до цього міг долучитися кожен українець, кожен львів'янин, тому що ці люди, вони не віддали своє життя за, за себе чи за е, своє місто, чи за ще щось. Вони віддали своє життя за всіх нас, за нашу батьківщину, за подальше і краще майбутнє. Тому ми всі повинні до цього долучитися і таким чином е, увіковічити їхні імена, їхню пам'ять в історії.
Mm. Пані Ірино, яким ви бачите вшанування, так, пам'яті Героїв Небесної Сотні? Ви якось висловилися про те, що воно має бути якимось інноваційним, так? До прикладу, можливо.
Тут слабо підходить слово інноваційний до е, таких проєктів, але воно передає точно, точно суть. Ви знаєте, я <clears throat> вчора чи на днях була прем'єра фільму е, студії «Вавилон тринадцять» «Сильніше, ніж зброя», власне, про події на Майдані. І завершувався цей фільм інтерв'ю з молодим чоловіком, який бере участь в АТО. І переглядаючи кадри з Майдану, я відчула, це, це зрозуміло, так? Ми ще настільки всередині цих подій, ми ще настільки емоційно це сприймаємо, що найбільшим був страх раптом побачити на екрані когось ще живого, кого вже наступної хвилі, а сьогодні так, вже в живих немає. Нам потрібна трошки дистанція, рефлексія. Ми повинні відійти від цих подій, щоб зрозуміти їхню велич. І, власне, тому це є не конкурс на готові проекти, а відбір ідей і концепцій, які ми повинні всі разом, мешканці Львова, не мешканці Львова, експерти, не експерти, митці, не митці, архітектори, не архітектори, обговорити, відрефлексувати. І це допоможе нам не тільки зрозуміти цінність цих проєктів, але і зрозуміти суть події, яку ми збираємося увіковічнити. Бо насправді ця, цю подію не може ніхто привласнити. Її не може приватизувати ані Львів, ані Київ, ані Україна, ані родини тих людей, які там загинули. Це подія світового масштабу, вона належить світу, бо після подій на Майдані світовий порядок змінився. І він вже ніколи не буде таким, яким він був до лютого чи до листопада дві тисячі тринадцятого року. І ми повинні зрозуміти оцю відповідальність перед собою і перед цілим світом. І тому, власне, цей відбір, як слушно е, сказав Андрій, є відбіром концепцій і ідей, і він є міжнародним. Ми дуже сподіваємося на те, що долучаться люди з різних країн, е, бо це стосується також і їх, це стосується цілого світу. І такий свіжий, інакший погляд нам би був дуже цікавий і дуже корисний.
Мгм. От цікаво, вже Василь сказав, ви сказали про те, що...
Василь, перепрошую, я назвала вас Андрієм, звиняйте.
Нічого. Про те, що може долучитися дійсно світова спільнота. Звідки виникла така ідея? Можливо, вже були якісь пропозиції, власне, від міжнародних якихось організацій, що, от, можливо, був якийсь запит від того?
Ми не перші, і це не, не нам е, прийшла така геніальна ідея до голови. В Києві оголошений конкурс, і е, серед, я точної цифри не пам'ятаю, але мені здається, що серед, серед чотирьохсот проєктів, які надійшли, більше сотні є проєктів е, закордонних митців.
Угу.
І це абсолютно справедливо і абсолютно виправдано. Це подія, яка є міжнарод, яка стосується цілого світу.
Угу.
Насправді, серед цих людей, котрих ми хочемо, пам'ять яких ми хочемо увіковічити, не тільки українці були, там був і білорус, і двоє грузин, тому це вже не є виключно українська.
Вірменин.
Так, вірмянин, ну, за походженням він був громадянином України, але були двоє, двоє громадян Грузії і один громадян Білору-, Білорусі. І тут, власне, от ви нагадали про Київ, я думаю, що нам треба буде з ними теж сконтактуватися і просити їх, аби вони поділилися тими проектами, які вони теж мають, для того, щоб ми максимально широко могли це опрацювати.
Чи є вже, можливо, якісь перші заявки, перші ідеї? Можливо, в процесі опрацювання, загалом створення оргкомітету вже були якісь ідеї від людей, як, що можна зробити, як можна увіковічнити дійсно пам'ять?
Е, ну, я ще раз, я вже казав, значить, в лютому, коли ми оголосили конкурс, ми отримали десь близько п'ятдесяти проєктів вже готових. Ну, тоді зовсім інші умови конкурсу ми висували. Ми просто пропонували людям зобразити це, як би вони хотіли це бачити. От, ми це обов'язково теж долучимо до, до цього конкурсу всі ці проекти. Наприклад, минулого тижня ми бачили на Сихові, одна з організацій встановили макет пам'ятника, як вони це бачать. Так, вже, вже готовий макет, тобто теж він буде брати участь в обговоренні кінцевому. Ну, зараз наразі максимально працюємо над поширенням е, інформації, якщо цей конкурс відбувається, аби кожен, хто десь носить собі якісь ідеї, хто десь про це думає, міг до того долучитися.
Угу. До речі, ось цим пам'ятником на Сихові, так, вони не погоджували ні з ким його встановлення, ні макет не погоджували, так? От, як там склалося?
Ну так, це така, це така волюнтаристська громадська ініціатива, і оргкомітет до цього не мав ніякого відношення. Ми про це дізналися так само несподівано з, орг, з засобів масової інформації, зрештою з Фейсбуку, з соціальної мережі.
Угу. Угу.
Було,
як і районна державна адміністрація. В кінці кінців це все було якось залагоджено і погоджено. Але це прецедент, який би не повинен повторюватися. І, власне, оцей відбір і регламент, який встановлюється, так, який повинен надати рівні умови для всіх учасників цього відбору і повинен убезпечити місто від таких хаотичних проявів вставляння чого-будь, чи це макет, чи це не макет, бо тоді це нерівні умови для учасників.
Угу.
Я думаю, що цей макет і ця пропозиція також візьме участь в конкурсі, але вже в відборі, але вже на тих засадах, на яких і всі інші учасники.
Угу. Угу. Чи вони поясли, пояснили, можливо, чому вони обрали Сихів і чому вони обрали саме такий пам'ятник, так? Тобто доволі шаблонний, можна так сказати.
Ну, ми не будемо його оцінювати, його мистецьку вартість.
Угу.
Це не наше завдання, це завдання зовсім інших людей, експертів, фахівців. Нас тривожила сама процедура встановлення навіть такого макету, але зрештою це все було полагоджено і, сподіваємося, більше це такого не буде, таке більше не повториться. Чому Сихів? Ну, важко сказати, мабуть, цей район.
Вони самі з Сихова, просто ці...
Так, це сихівські, сихівські люди, сихівська громадська організація, їм цей район близький, йому, їм так захотілося.
Угу. Угу.
Зрештою, нічого поганого в цьому нема, просто е, треба зберігати якісь процедури, інакше ми просто потонемо в хаосі е, каменів, хрестів, табличок і перетворимо місто е, просто в суцільне ін меморія. А пам'ятники повинні насправді служити не тільки минулому, але на вісімдесят відсотків вони повинні служити майбутньому.
Угу.
Вони повинні давати якийсь імпульс, якесь додумання до відчування, те, що змінить наше майбутнє.
Угу.
Не тільки in memoria, але in future, так, для майбутнього.
Угу.
Пам'ятник повинен бути для майбутнього, біля нього повинно щось відбуватися. Кожен пам'ятник міняє якось відразу цю територію, де він ставиться, він міняє її функціональність, він міняє її, її план, її естетику, і це також треба все дуже і дуже уважно і обережно враховувати.
Угу. Василю, якщо говорити про річницю Революції Гідності, так, минулого тижня у Львові відбувалися різні заходи. Що це було і, можливо, що зараз є? Чи є якісь виставки? Тобто, як, чи продовжується вшанування річниці революції?
Ну, відбулося ряд заходів, були студентські заходи, були заходи громадських організацій, були заходи, які організовувала влада. Вчора відбувся захід, котрий був наслідком такого собі обширного громадського обговорення, де ми проаналізували ті вимоги і ідеї, з якими ми прийшли на Майдан, і як вони зараз виконуються, що є виконано, що не виконано, що планується, і відправили своє звернення до президента, до прем'єр-міністра, щоб вони не забували, під якими гаслами вони прийшли до влади і яким чином. І ну, наразі також вже пані Ірина згадувала, відбулася презентація фільму дуже цікавого, який студія «Вавилон тринадцять» волонтерська відзняла про Майдан. От. Я думаю, що заходи ще будуть відбуватися. Наразі немає якоїсь такої, я принаймні не знаю про якісь такі вже конкретні, які ще будуть. Ну, це є перша річниця, тому це все ще є живе, кожен про це, це дуже важко переносить. І я думаю, що кожна от така пам'ятна дата, яка відбувалася протягом Майдану, вона буде якимось чином відзначатися, згадуватися в тих чи інших інтерпретаціях.
Зараз активно почали встановлювати, власне, ось такі пам'ятні таблиці Героїв Майдану. Чи відомо, скільки у Львові, чи, можливо, по області встановлено таких таблиць?
Я думаю, пані Ірина то краще має знати.
Угу.
Я не знаю, на жаль, точної цифри по, по області.
Угу.
У Львові оця дошка Вербицького. І я думаю, що такі ініціативи будуть, але тут також треба дуже обережно до цього, до, до цього підходитись і м, зберігати якусь, якісь загальні правила для, для всіх.
Угу. Як, на вашу думку, на державному рівні держава мала би так підійти до вшанування і увіковічнення такої дати? Можливо, є якісь ідеї?
Може, я зараз скажу погану річ, але мені здається, чим менше держави в таких відзначеннях чи в такій пам'яті, тим воно краще.
Угу.
Майдан зробили люди. І те, як люди переживають цю пам'ять через рік, набагато важливіше, ніж проведення якоїсь помпезної, пафосної, урочистої академії з фанфарами, з прапорами і виступами з трибун.
Угу.
Ми це вже мали і мали багато років, і це перетворилося насправді на фарс. Вже нікого не цікавлять урочисті академії, нікого вже не цікавлять заходи в оперному театрі, на державному чи іншому рівні.
Угу.
Пам'ять – це річ дуже інтимна і дуже людська, і вона жива тільки тоді, коли є оця потреба знизу. Коли навіть, отак як Василь казав, та в маленьких середовищах люди збираються і згадують, як воно було, це набагато живіше і важливіше, ніж якийсь помпезний захід з оркестром і урочистими папками.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, що найкраща пам'ять увіковічення е, Майдану, згадка про Майдану, це якщо кожен з нас почне е, з себе і помаленьку, маленькими кроками почне змінювати ту країну на краще, так як ми це все всі разом хотіли зимою минулого року.
Мгм. Якщо говорити вже про так глобальніше, багато про це вже майже рік говоримо, про здобутки, про рахунки Революції Гідності. Який головний наслідок її і чи люди не стомилися, так би мовити? Ми відчували піднесення, коли революція почалася, що ми сильні, що ми можемо змінювати своє теперішнє, своє майбутнє. Як зараз людям не втратити ось того духу?
Я думаю, я, можливо, трошки по-інакшому
Угу.
скажу. Дуже багато думок є, що основним наслідком революції є початок війни на сході країни. Я вважаю, що це було неминуче і воно все до того йшло, просто, можливо, трошки раніше, трошки пізніше це би відбулось, але основний, ну, тому що зараз говорити про здобутки революції, ну, насправді ми всі розуміємо, що їх поки що немає, ну, якщо брати наші вимоги, але е, я думаю, що за рахунок отої консолідації суспільства, за рахунок оцих вже сформованих різних громадських осередків, волонтерських осередків, ми е, зараз маємо Україну в таких межах, в яких вона є, а не в межах Галицької Народної Республіки. Тому що е, держава і військовий апарат державний, він станом на початок е, військових подій був лежачий повністю. І нам вдалося зберегти нашу е, цілісність в таких межах, в яких вона зараз є, виключно за рахунок того, що громадськість активно підключилась, почала підтримувати армію, створилася шалена кількість волонтерських організацій, які почали збирати допомогу бійцям, возити, шалена кількість людей, які почали з-за кордону переносити на собі бронежилети, каски і все тому подібне. І от я вважаю, що це насправді немає зараз якогось такого розконцентрування суспільства. Всі ми думаємо, ми живемо одним, як нам перемогти в цій війні, і робимо все для того, аби це зробити. Кожен по-своєму. Маленька дитинка малює малюнок солдатам на фронт, де передає їм і свої, їм свої якісь певні почуття, побажання. Старші люди в церквах моляться, молодші, хто має можливість, е, іде добровольцями, хто не має можливості, допомагає тим, хто пішов на фронт. Тому от я вважаю, десь от в цьому є основний здобуток Майдану, що ми відчуваємо себе одною єдиною нацією і маємо одні єдині пріоритети.
Будемо сподіватися, що та революція дасть дійсно такі позитивні наслідки, і ми будемо горді тим, що ми пережили це і дійсно маємо те, чого хотіли. Я дякую вам за розмову. Я нагадаю, з нами були виконуюча обов'язки начальника управління культури Львівської міської ради Ірина Магдиш та член оргкомітету з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні Василь Молдован. Дякую ще раз.
Дякую вам.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.